Всім доброго дня. Так, це я, Ірина Славінська. Будьте обачними, бо зараз буду розповідати і мотивувати вас ставати донорами. Побіжите вдруге сьогодні здавати кров. У 2006 році ми з друзями відпочивали за містом, і в них була маленька дитина 3 років. <clears throat> Перед тим, як сідати за стіл, батьки попросили її піти помити руки. І там за 30 секунд мама приєдналася до дитини, а ми вже приєдналися на крик мами, тому що дитина відкрила душ, і щось там не спрацювало з бойлером, почався литися кип'яток, дитина знепритомніла, оступилася, вдарилася, і, на жаль, кип'яток продовжував литися на неї і шар за шаром змивав її шкіру. Ми, мені здавалося, за секунди долетіли до лікарні, а в лікарні нам сказали, потрібно їхати за плазмою, і сказали, що в нас є часу 30 хвилин для того, щоб врятувати життя малечі. Ми тоді не цікавилися, а чому це в лікарні плазми немає, а чому 30 хвилин, а чому це нам кудись потрібно їхати. Ми швидко сіли по машинам і поїхали. З нами, мені здавалося, тоді торгувалися як на базарі. У нас були гроші, нам продавали плазму, не було грошей, плазми тоді не було. З дитиною все добре, нам вдалося її врятувати, але питання, чому в лікарні не було основного компоненту, який тут і зараз може врятувати життя дитині, мене точно не покидало. І ми тоді організували організацію, тому що мені здавалося людям, так просто треба казати, ставайте донорами, бо може бути будь-яка ситуація, коли знадобиться ця кров чи плазма в лікарні, і її просто не буде, бо кров не можна синтезувати, виробити в лабораторії, чи ще десь взяти, чи навіть її купити, бо коли її немає, її немає. Це виключно наша цінність, якою ми можемо поділитися і таким чином можемо врятувати комусь життя. І ми почали популяризувати, зробили організацію, почали популяризувати донорство крові, робити багато акцій. Ми відкрили гарячу лінію, на гарячу лінію телефонували зазвичай люди, які потребували допомоги. І нам здавалось, ми робимо так багато акцій, а людей ще більше телефонує. З кожним днем, чим краще ми працюємо, тим більше людей до нас телефонує. Ми такі, так, нібито і ефективно працюємо, але щось проблема не вирішується, а збільшується. В чому тут історія? Знаєте, починаються потім такі міфи з'являтися, а може кров там продають, вивозять чи ще щось. Ми почали розбиратися, тому що, направду, працювати в сфері благодійній і з донорством ми постійно стикалися з хворобами, смертями. Це досить демотивуюча така історія. От, і ми почали дізнаватися, чому все більше людей потребує допомоги. Ми ж такі класні акції робимо, так багато людей приходить. І виявилося, що коли немає крові, немає достатньо донорів, це не проблема сама по собі, це вже результат просто тоді неіснуючої системи. Тобто все було якось. І багато зараз ви також можете спостерігати повідомлень в Фейсбуці. Зараз не беру там умови війни, а до війни там маленькому Петрику потрібна допомога, прийдіть, будь ласка, туди здайте кров. Тобто це говорить про те, що сама система працює так, нібито пацієнта заставляє шукати самих для себе донорів крові. І, на жаль, <clears throat> вона не може бути вирішена виключно через те, що в нас буде щось одне дуже добре. Ми можемо супер багато робити класних промоцій, розповідати, як корисно бути донором чи ще щось, але якщо далі щось буде не спрацьовувати, на жаль, до кінцевого споживача, тобто до пацієнта, ця кров може не доходити взагалі або вчасно. А коли ми дізналися, як працює вся система, ми зрозуміли, що потрібно автоматизовувати, тому що людина, яка в нас працювала на гарячій лінії, могла задовольнити, ну, скажімо так, обробити пацієнта за тиждень. Бо якщо потрібно для однієї людини знайти 20 донорів, це фізично обдзвонити потрібно було мінімум 200 людей. Ну і це ж не буде так: алло, привіт, іди здавай кров. Ну, то, <laughs> добрий день, чи можете ви здавати кров? Там. Ну, тобто це прям ціла така маленька розмова була. І тому ми вирішили, що це потрібно автоматизовувати, і через тернистий шлях у нас з'явився проєкт і автоматизована система рекрутингу і координації донорів ДонорUA. Починали ми з одного донора. На сьогоднішній день вже існує 125 тисяч зареєстрованих людей в системі, які постійно на регулярній основі, безоплатно, добровільно долучаються до донорського руху. Звісно, ми для цього робимо максимум наших зусиль, але я вам хочу сказати, що цього також недостатньо. 125 тисяч з'явилося в нас рівно з колосальний приріст, скажімо так, донорів з початком війни до 22 лютого, бо люди щось відчували чи знали, з 22 лютого вже інакше почали реєструватися. У нас було 40 тисяч донорів в системі. Ми працювали 7 років для того, щоб у нас було 40 тисяч донорів.
Тиждень з 22 лютого по 1 березня плюс 25 тисяч людей. Ми телефонуємо в перший день війни технічному засновнику Олександру Краковецькому: Саша, в нас сайт не працює. Він каже: ой, ну що там мільйон зайшов чи що до нас на сайт? Він приходить і каже, у нас 10 мільйонів одночасно людей на сайті. Ми були в шоці. Ну добре, що ми в клауді знаходимося, швидко підняли тарифи і сайт запрацював. Але так, ми стали для держави з початком війни, і я направду дуже пишаюся головним таким партнером. Я щаслива, що в нас є така система, що ми можемо підтримувати. Ми стали єдиним реєстром, куди просимо людей реєструватися для того, щоб і формувати резерв. Ми тісно співпрацюємо з Міністерством охорони здоров'я, з Українським центром трансплант-координації, з Олександром Сергієнком, який сьогодні вже виступав і буде виступати. Ми є там частиною штабу оперативного. І хочемо це сказати так, що ми не просто рекрутуємо, а хочемо ще далі і далі залучатися в процеси для того, щоб кров все-таки була доступна для кожного. Тому що наявність крові і доступність – це два різних питання. Ми можемо в центрі крові мати доступну кількість крові, але в лікарні, на жаль, там може вона бути недоставлена вчасно, або лікарня не замовила, або ще купа-купа різних причин може бути, чому пацієнт, на жаль, не отримує кров. І з квітня місяця ми почали офіційно працювати з Міністерством охорони здоров'я і з УЦТК, підписали меморандум, і з того часу ми доставляємо кров у прифронтові центри крові з усієї України, співпрацюючи з державою. І я сподіваюся, ми ще й далі зможемо доставляти, правда, Ін? <laughs> Ще далі. З того періоду вже більше 40 доставок зроблено і врятовано, що дорівнює більше 60 тисяч людей. І сьогодні честь бути присутньою тут для того, щоб сказати, що і, на жаль, цього може бути недостатньо, тому і завдяки нашим партнерам і бойовим медикам і медикиням сьогодні буде мова йти про те, як і до госпіталізаційного етапу застосовувати компоненти крові. І ми щасливі бути долучені до такого заходу, тому що кожна людина, яка потребує компонентів крові, має отримувати цю кров вчасно. Мені здається, немає права людина, ми не маємо права допустити того, щоб людина помирала від того, що немає крові, тому що ми спроможні забезпечувати вчасно компонентами крові всіх, хто її потребує. В нас є інші проєкти. ДонорUA зосереджується не виключно, скажімо так, на класичному рекрутингу. Ми не приходимо за ручки, кажемо, пішли зі мною, здамо кров. <laughs> Тобто ми хочемо формувати культуру і намагаємося її робити. Робимо через різні проєкти. Кожного місяця в суботу в Редісоні ми зустрічаємо, до речі, спільно з Київським обласним центром крові і іншими центрами крові, проєкт «Додай червоного». Запрошуємо людей в суботу здавати кров. І, до речі, хотіла сказати, що Київський обласний центр крові досить відкритий і експериментальний. І пам'ятаю, десь, напевно, в 2014 році, коли здавати кров, знаєте, можна тільки з понеділка по п'ятницю, з 8 до 12. Всі, коли нам не, ну, прям ми думаємо, що б це нам поробити з понеділка до п'ятниці, з 8 до 12, піти здати кров, може, чи попрацювати, чи, може, в університет сходити. Вони погодилися в суботу приїхати в Ocean Plaza, і ми прямо не в якомусь бутіку, ми прямо на цих проходах просто поставили ширми. Ми хотіли показати, що кров так само легко здавати і не страшно, як обирати помаду, капелюх, білизну, одяг, солодощі, їсти. Це настільки доступно і має бути нашою культурою і звичкою, як і все інше. Додай червоного в Редісоні в суботу продовжуємо там. Чому ми ще робимо такі виїзні історії? Тому ви коли-небудь здавали в державній лікарні чи центрі крові кров? Я коли завагітніла, і мені прийшлось підписувати декларацію з сімейним лікарем в державній лікарні, бо в пологовий не приймали. Я сижу, ну я людина, ну років 15 точно в донорстві. Я знаю, що це безпечно, бо всі інструменти одноразові. Ну, типу, ну я не знаю, що має статися, щоб я подумала, чи це небезпечна історія. І я сижу і так дивлюся на стелю, і вона, ну от зараз на мене впаде. Я думаю, здала, перше моє питання, здала б я тут кров чи ні? І я, ну, мені самі страшно. Тому от прямо те, що ми бачимо, те, що ми відчуваємо на нюх, це дуже-дуже впливає на впевненість людини, на довіру людини до цього закладу, відповідно до того процесу, яку вона робить. Тому ми організовуємо це в Редісоні. Знаєте, готель ніколи не асоціюється із лікарняною койкою. Готель завжди асоціюється там з відпочинком, спа, чимось таким. Тому ми радо запрошуємо в інші місця, щоб показати, щоб перший досвід у людини був такий класний, не тому, що хтось помирає з родичів чи друзів, колег, А тому що я просто хочу отак, це вибір мій, я хочу так провести суботу, піти здати кров. Ми з початком війни почали піклуватися і про спеціалістів системи крові, тобто ми почали прифронтових центрів крові кормити спеціалістів, тому що дуже багато людей втратило домівки і багато хто живе і жив в центрі крові, спали на малесеньких диванчиках, працювали цілодобово. Людям немає куди йти і немає де і як приготувати їсти. Звісно, волонтери допомагали і привозили. Тут ми вирішили сказати, ну, я не знаю, це не малесеньке дякую, але мені здається, що їжа асоціюється з чимось таким домашнім, і ніхто не скаже, ой, така смачна їжа, ні. Ну, всі скажуть, ну, дякую, да? Ми хотіли так сказати їм дякую, підтримати їх хоча б трішки. Ми організували в 2021 році ДонорUA Awards і сказали, що будемо нагороджувати за нашу версію почесних і заслужених донорів, тому якщо у вас вже є більше 40 донацій, ви ще встигаєте цього року бути дотичними до ДонорUA Awards, зареєструйтеся, внесіть всі свої кроводачі, і ми до 14 числа обов'язково запросимо на урочисте нагородження. Тобто ми кажемо не тільки всім новим «приходьте, здавайте кров», а ми кажемо тим, хто вже це зробив, дякую, бо це рятувало комусь життя ще тоді. А найтепліший день донора проводимо і намагаємося писати різноманітні статті. Найпопулярніша, мені здається, наша стаття «Марихуана і донорство». <laughs> Всі цікавилися, чи коли курять люди марихуану, чи можуть вони бути донорами. Всі писали такі, знаєте, дякуємо за такий класний матеріал. Я засумнівалася трішки тоді в українському суспільстві, ми здорова нація, чи ми все-таки турбуємося про нашу нервову систему більше. Ми намагаємося через мистецтво також популяризувати донорство і протягом 4 років робили фестивалі, залучали велику кількість міжнародних і українських художників, які говорили для нас про донорство в рамках нашого проєкту. Навіть протягом минулого 2 років, тому що, знаєте, такі непрості роки були, ковід і війна, але все-таки ми реалізували всеукраїнський тур, всю виставку по всім містам для того, щоб показати 12-річного людини картину і людей з Грузії, і інших українців, наскільки красиво вони говорять про донорство і що це таке для них донорство означає. Навіть ми влаштовували в музеях, де не фотографували донорів, як вони здають кров, а їх художники малювали. У мене до цього часу є картина намальована, вони здають. Ми прочитали, що під класичну музику кров інакше циркулює, вона там структурується якось. Ми прям запрошували виконавців класичної музики, саксофоністів, вони супроводжували всю донацію. Знаєте, людина прям такі, я пам'ятаю, оранжерея, це в Івано-Франківську, в оранжереї під класичну музику лежить, кайфує, <laughs> здає кров. Тобто ми, мені здається, вже так придумуємо такі історії, щоб заохотити людей здавати кров. І з цього року, оскільки ми ще й IT-проект, ми такі ще стартаперські люди, які намагаються на IT-технологіях інновації впроваджувати. І ми з цього року стартуємо проєкт «Створи власну спільноту донорів», тобто кожний, хто бажає свою окрему спільноту донорів створювати, це можна буде робити за допомогою нашого сайту. Я думаю, я тут навіть промовчу. Дякую вам за увагу.